Вітаю, це спецпроєкти, а я Сергій Мамаєв. Я зібрав усі питання щодо ядерної зброї, які є в соціальних мережах, і поставив їх військовому експерту та офіцеру НАТО Сергію Грабському. Отже, чи може використати Росія ядерну зброю і по яким об'єктам? Наскільки це взагалі їй потрібно? Чи є ядерна зброя в Білорусі? Цікаве питання, погодьтесь. Чи буде колись ядерна зброя у Україні і чи взагалі вона їй потрібна? Ну і з яких умов потрібно загнати Путіна в кут, щоб він таки використав ядерну зброю? І що з цього вийде? Єдине, попереджаю, що і в мене, і в пана Сергія Грабського не було світла, тому якість відео може бути не дуже. Нагадаю, що нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки, ну і ставайте нашими спонсорами сто гривень на місяць. А ми починаємо. В світі знову заговорили про можливе використання ядерної зброї після того, як Путін ударив чи то Орешником, чи то рубежем по Дніпру. І, відповідно, зі стратегічним ядерним ударом, в принципі, все зрозуміло. Не так багато людей зможуть потім розказати щось після такого глобального ядерного конфлікту. А от удар тактичною ядерною зброєю взагалі можливий, можливий і наскільки він ефективний, наприклад, для прориву якоїсь ділянки фронту?
Абсолютно неможливий, абсолютно неефективний. Розумієте, вибачте за таку категоричність, по-перше, а навіть е, та ситуація, яку ми з вами пережили, тільки ілюструє те, що, про що я казав багато разів. Шановні друзі, існують, е, не сприйміться якоюсь конспірологією, дійсно існують, е, скажімо так, спеціальні лінії зв'язку ядерної безпеки. І навіть про цей пуск було заздалегідь повідомлення відповідним е, партнерам, учасникам ядерного клубу. Причому цей пуск заздалегідь було позначено як неядерний пуск, але менше з тим така інформація пройшла. А, і ви знаєте, в зв'язку з цим я завжди уважно спостерігаю за реакцією саме представників цього ядерного клубу, які кажуть, що жодних змін в алгоритмах а, застосування або обслуговування ядерних об'єктів Російської Федерації не а, спостерігалося. Тому е, говорити про застосування ядерної зброї на сьогоднішній день немає жодного сенсу. Що стосується абсолютно прикладних е, варіантів щодо застосування тактичної ядерної зброї, ви знаєте, ефект, який може бути досягнений внаслідок використання такої ядерної зброї, порівняно з негативним впливом того, що пов'язано в принципі із застосуванням ядерної зброї, є неспівмірним. Дозвольте мені пояснити. Коли розроблялася тактична ядерна зброя, вона мала філософію застосування у війнах епохи Холодної війни, коли бойові дії велися в масштабах дивізій, корпусів, армій, фронтів.
Тобто, коли дивізія як основний е, оперативно-тактичний елемент е, займав певну ділянку оборони, і цей оперативно-тактичний елемент нараховував п'ятнадцять-сімнадцять тисяч вояків. Тоді застосування такого виду озброєння е, мало сенс, коли одним ударом можна було знищити цілу дивізію або завдати шкоди е, значно більшій ділянці фронту. На сьогоднішній день на тій ділянці оборони, яку раніше утримувала відповідно до нормативів дивізія, розташовується бригада чисельністю щонайменше в п'ять разів менше від колишньої дивізії. То і ми маємо розуміти таке поняття, як мобільна оборона, маневрена оборона, коли ця бригада розпорошена, навіть перебуваючи в обороні, на значно більшій території. Тобто вона не прив'язана жорстко до тої ділянки фронту, а вона може знаходитися де-інде, відповідно до конфігурації оборонних споруд. І в зв'язку з тим виникає питання, а який сенс взагалі гатити з гармати по горобцях, щоб здобути яку перевагу? Нанести ж удари е, по якихось об'єктах масованих на території України буде означати одне: ця зона стає зоною суцільного ядерного зараження. Якщо у Путіна є бажання знищити Україну як таку, то він має її перетворити на ядерну пустелю. Але тоді виникає питання, навіщо це йому? Адже давайте не забувати, що Путін дивиться далеко вперед. І він мріє про те, щоб відновити кордони Радянського Союзу і погрожувати вже е, із Польщі, Чехії та Словаччини, Румунії та Угорщини тим країнам, які колись належали до блоку НАТО. Тобто відновити статус-кво. В зв'язку з тим, е, сенсу використовувати ядерну зброю на території України для нього жодного немає. Тому що негативний ефект, навіть якщо, я кажу, він спробує її використати, буде настільки потужним, що передбачити його навіть складно. Ба більше, дивіться, навіть після використання такої ракети, як умовно там Рубі, одні називають Рубіж, інші Орешник, не буду вдаватися в подробності, зразу скажу, я не фахівець з цього питання, я не маю права давати якісь консультації або експертну думку висловлювати. А ми говоримо про те, що реакція була миттєвою. Моментально е, сталося відключення е, Росії від банківської системи, одного з банків, ключових банків, який, до речі, займає провідні позиції в е, газотранспортному забезпеченні Російської Федерації. Ми говоримо про е, миттєві, е, миттєві санкції проти тіньового флоту Російської Федерації. Ну і, в принципі, пожвавішали розмови і почалися реальні обговорення щодо п'ятнадцятого пакету санкцій. І це просто е, було результатом того, що росіяни запустили одну ракету, яка навіть не мала, апріорі не могла мати ядерної боєголовки. Ось вам такий результат, який, ну, є, на мою думку, дуже яскравою ілюстрацією, що підкріплює мою відповідь щодо неможливості застосування ядерної зброї в сьогоднішній, в сьогоднішній війні.
І навіть потенційно розглядати питання використання тактичної ядерної зброї.
Тобто, з військової точки зору це не має сенсу. А якщо, наприклад, ударити там по аеродрому, де знаходиться еф шістнадцять, чи ну, от ми політичну частину відкладемо, а військову, або, наприклад, по якомусь там мосту, це взагалі ефективно з точки зору саме військової справи?
Ні, неефективно, тому що використати такий боєприпас, щоб знищити два чи три літака, який в цьому сенс? Розумієте, є таке поняття, як роззосередження озброєння, бойової техніки та матеріальних засобів. І це працює. Тому а, наносити удар по такому об'єкту, ну, можна, ну, ну виведете ви з ладу один аеродром, є інші аеродроми. А ви гарантуєте, що на цьому аеродромі будуть розташовані саме бойові літаки еф шістнадцять? Наприклад, одна з ракет «Іскандер», е, «Іскандер», які вдарили по Україні, завдала значної шкоди е, макету еф шістнадцять. І на тому, власне, все. Тобто ніхто ж не відміняв оперативне маскування, і ніхто не гарантує, що цей ефект буде ще знищений, знижений внаслідок того, що буде, будуть розбиті макет, макети або хибні цілі. Тому це буде абсолютно гра в одні ворота. Плюс, розумієте, специфіка ядерної зброї, якщо вона використовується в такому алгоритмі, а саме тактична ядерна зброя, це надземний ядерний вибух, внаслідок якого радіоактивне забруднення місцевості, ну, є відносно невелике, на невеликій відстані. Тому, ну, бабахнуть, це все побачать, всі побачать неадекватність Путіна, і санкції будуть ще в рази жорсткіші. А Путін якраз знаходиться не в тому становищі, коли можна говорити, що ті санкції для нього не є болючими. Тому я відкидаю навіть гіпотетичну вірогідність застосування будь-якого типу ядерної зброї.
Ви вже говорили про те, що є окрема лінія зв'язку між Вашингтоном і Москвою. Вона існує ще з часів холодної війни відносно того, щоб якщо, наприклад, там Росія випробує якусь ракету або отак от випробує, як минулого разу на Дніпрі, то щоб американці зрозуміли, що це випробування, а не старт дійсно ядерної ракети. Хоча після початку, після здобуття незалежності України, відповідно знищення Радянського Союзу, там були, наскільки я пам'ятаю, набагато тепліші стосунки. Там навіть військові один їздили в гості один до одного, і там була аеророзвідка, ну і так далі, і тому подібне. Тобто зараз в будь-якому випадку, якщо ем, Росія почне щось таке готувати, американці це побачать, і буде дзвінок з відповідною ем, з відповідним поясненням, що буде далі в Кремль. Правильно я розумію?
Абсолютно правильно, абсолютно правильно. І треба розуміти так, що всі ядерні об'єкти, вони є давно відомими і вони всі включені в перелік, ну, моніторингу та спостереження. За кожним ядерним об'єктом ведеться е, постійне спостереження і е, відслідковуються алгоритми е, обслуговування цього об'єкту. І тому навіть якщо міняється алгоритм відвідування певних сховищ, ну, уявімо собі, я вам просто ілюструю це, умовно на, на такому об'єкті, як Єйськ або Брянськ, спостерігалася постійна активність, ну, в такого, такого, такого сенсу, що такого ж типу, що кожний вівторок о десятій годині ранку під'їжджає е, буханка, УАЗик, з неї виходять чотири офіцери або там військовослужбовці, йдуть до сховища, сидять там до шістнадцятої години, наприклад, потім закривають двері і їдуть назад. Тобто, якщо навіть буде замічено ненормальна активність, тобто підійде не одна буханка, а дві чи три, а, і з неї вийдуть не чотири офіцера, а дев'ять-дванадцять, це моментально викликає реакцію і комунікацію між цими а, суб'єктами, тобто, ну, умовно, між Америкою та Росією. Тому, тому люба ця, любий цей рух анормальний, який не вписується в звичайні алгоритми, прописані, погоджені, буде моментально е, досліджений і на нього буде певна реакція.
Відповідно, ви вірите в те, що на території Білорусі зараз є російська ядерна зброя? Бо чогось в мене є певні сумніви стосовно цього.
В мене, в мене так само є дуже великі сумніви. Чому? Тому що ми не чули жодного повідомлення офіційного з офіційних джерел Великої Британії, Франції, Франції та Сполучених Штатів відносно розміщення ядерної зброї на території цієї країни. А повірте мені, така б інформація, якби тільки факти такі були, то така б інформація миттєво стала б відомою всім. І від, і відповідна реакція б на цю інформацію так само була. І дії відповідні так само були б, і повірте мені, санкції були значно жорсткіші, тому що це означало, ну, перетинання певних е, червоних ліній. Тому ні, е, я заперечую наявність е, зброї на території Білорусі.
Ем, Ми продовжимо розмову з паном Сергієм Грабським буквально за кілька секунд. Я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських військових. Потрібно зібрати триста п'ятдесят тисяч, сто п'ятдесят в нас вже є. Для пояснення подивіться, будь ласка, ролик.
Програма «Врятуй кінцівку» забезпечує лікування постраждалих.
Другий шанс мати дві руки, ноги.
Понад тисячу врятованих від ампутації рук та ніг.
Виконуються складні реконструкції, і зараз їх дуже багато.
Півтори тисячі медиків-волонтерів цілодобово оперують.
Я не надіявся, що мені відремонтують, і рука буде ще й рухатись.
І все завдяки нашим донатам.
Врятування кінцівок – це не тільки майстерність хірурга, це технології.
Військові захищають нас, а ми маємо допомагати їм.
Ну а як їх не рятувати?
Якщо вони пішли рятувати всіх.
"Врятуй кінцівку" об'єднує тих, кому не все одно.
Серед тих, хто задонатить на програму «Врятуй кінцівку», ми розіграємо кілька приємних сюрпризів. І, відповідно, ось один з них – це листівка, підписана особисто Валерієм Залужним в Лондоні. Вона може стати вашою. Для цього потрібно задонатити на програму «Врятуй кінцівку». Ось ку ар код банки програми, так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Ну і коли будете донатити, обов'язково напишіть ваше ім'я, прізвище, ну і номер телефона, щоб в грудні, коли ми будемо розігрувати ці призи, ми змогли вас повідомити, якщо ви виграєте. Окрема тема, яку так само розганяють, ядерна зброя для України. Західні медіа пишуть, що обговорюється варіант передачі Україні ядерної зброї для якогось там балансу. Я, якщо чесно, в це взагалі не вірю, це виглядає фантазією. А з військової точки зору, якби у нас з'явилася завтра ядерна зброя, це хоч щось змінило?
Я категорично виключаю навіть потенційну можливість передачі ядерної зброї Україні. Від слова зовсім, від слова абсолютно. А, і в цьому немає жодного сенсу. А, воно нічого не може поміняти, тому що це не зброя стримування, і, в принципі, зараз характер бойових дій не є таким, що є необхідність застосування такої зброї. Від слова зовсім. Тому що е, не йдеться про якийсь масштабний прорив фронту і необхідність застосування ядерної зброї для того, щоб затримати а, противника на напрямку прориву. У нас немає таких проривів, тобто, ну, на сьогоднішній день я можу задати питання у відповідь, а на яку ділянку фронту ви пропонуєте кинути то а, атомну бомбу? Для того, щоб зробити що, щоб досягти то. І повертаючись до того, що ми говорили, в цьому немає жодного сенсу з точки зору військової, тому що щільність військ, яка оперує, ну, вона далека від е, того поняття, щоб е, розглядати е, використання ядерної зброї як ефективного інструмента стримування. Ну, знищимо приблизно, ну, батальйон, ну, два батальйони. На тому, власне, все, і на цьому все зупиняється.
Ну, а на результати на території можна подивитися на Чорнобильську зону. А зі стратегічної точки зору, нам ця ядерна зброя так само нічого не дає. Там не з'явиться якийсь баланс з Росією, і вона, типу, дізнається, що о, у України тепер ядерна зброя, то ми не будемо наступати. Нічого такого не відбудеться.
Нічого не відбудеться від слова зовсім, від слова абсолютно. А, ну, по-перше, це, ну, фантазії далекі від здорового глузду, в принципі, розглядати питання передачі Україні ядерної зброї. Ну і, в принципі, скажімо так, а про яку кількість боєголовок, давайте так гіпотетично подумаємо, про яку кількість боєголовок може йти мова? десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят? Хто від серця відірве визначену кількість боєголовок і передасть їх нам? Я таких не знаю в світі. І це неможливо в принципі. Тому це все пусті балачки або, скажімо так, намагання заробити гроші недобросовісних журналістів.
Ну, а про те, що Україна не може виробляти самостійно і навряд чи колись зможе, ми говорили з професором, який якраз на цьому розуміється, він каже, ну, у нас хіба людський потенціал, а все інше нічого немає, це дуже дорого, дуже довго і сенсу в цьому немає. І знову,
Пане Сергій, я, я більше, я тут можу зробити ремарку, я маю великі сумніви, що у нас є навіть людський потенціал задля цього. Тому що, вибачте, професор, можливо, знає щось, але мені зі сторони, ну, теж як людині зрозуміло, що якщо ми протягом щонайменше тридцяти років взагалі не, спра- не мали справи з цим напрямком, ну, дозвольте назвати це науки, то, пробачте, а звідки візьметься з нікуди фахівець? Його не можна, знаєте, в пробірки створити там протягом півгодини і, як то кажуть, заставити працювати. Є таке поняття, як практичний досвід і певні наукові та практичні напрацювання. У нас цього нічого немає. Тому ми фізично, технологічно, економічно і матеріально не можемо виробити ядерну зброю.
знову почали говорити про ідею передачі Україні американських ракетів та ракет «Томагавк». Це добра новина, бо коли починають говорити, рано чи пізно можуть передати. От уявімо собі, їх нам передали. Ну, або Україна почала випускати якусь ракету там з дальністю до п'яти тисяч кілометрів, і, відповідно, ми зможемо там їх достатньо для того, щоб регулярно бити по якимсь російським заводам, там тому самому Уралвагонзаводу, де виробляються танки та інше військове обладнання. Чи може Путін у відповідь на таку, на такий удар знову ж таки нанести ядерний удар по Україні? Чи в цьому так само немає сенсу?
Ну, немає сенсу, знов-таки, як і у випадку з... Пане Сергій, ви якось наполягаєте на тій ядерній зброї, давайте полишимо цю маячню, її не буде застосовуватися, слово зовсім. Е, наносити удар, в тому і проблема, що Путін не може нанести цей удар. В тому і проблема, що люба зміна ядерного статусу е, викликає миттєву реакцію, яку ми з вами спостерігали вже неодноразово. Ну, і якщо навіть гіпотетично, знов-таки, е, гіпотетично підкреслюю ще раз, е, передбачити так, уявити собі, що вони, вони десь її випустять, ну, знищать вони одну, ну, дві установки томагавків. Ну, окей, а далі що? А далі по, збільшиться кількість тих томагавків, які полетить, які полетять в сторону Російської Федерації. До речі, про томагавки я починав говорити ще, якщо не помиляюся, з е, серпня минулого року. Казав, що питання еф шістнадцять вирішено, треба думати про томагавки. На жаль, на жаль, я маю бути так само реалістом і об'єктивно мислячи, сказати, що ті томагавки можуть у нас появитися не раніше двадцять шостого року. Але вони у нас появляться, в цьому немає жодних сумнівів. Тут я маю певні переконання.
Чого я так розпитую вас про ядерну зброю? Бо багато пишуть про те, що є якийсь кут, куди можна загнати Путіна як крису, і тільки потім він використає ядерну зброю. Ви взагалі вірите, що є такий самий оцей кут, після якого загнаний, значить, туди Путін натисне на умовну червону кнопку?
Ну окей, Путін натисне на цю кнопку, але треба розуміти, що є таке поняття, як ядерна безпека, і одного його натиску не буде достатньо. Це багатофакторна система, і, скажімо так, ну, є таке поняття, як інстинкт самозбереження в його оточенні. Тому дозвольте мені висловити такий певний сумнів щодо можливості цієї дії. Знаєте, ну, звісно, зірки можуть зійдуться десь, але знов-таки, одна справа бути готовими застосувати ядерну зброю, якщо ти знаєш, з чим ти маєш справу. А з іншого боку, скажіть мені, будь ласка, коли Росія проводила випробування ядерної зброї? Ніколи,
Ще з радянських часів?
підкреслюю, Росія, Російська Федерація як держава ніколи, ніколи, ніколи не проводила випробування ядерної зброї. Вона як держава не має поняття, з чим вона має справу і як з цим працювати. Російська Федерація не має навіть полігону для випробування ядерної зброї, щоб відтестувати, ну, скажімо так, середньостатистичну є, можливість використання цих боєприпасів, тому що тут можна вдаватися у подробиці щодо там плутонієвих боєприпасів, уранових боєприпасів і так далі. Вони не знають, чим вони мають справу. Нема гарантії, що ця бомба навіть спрацює або спрацює, розумієте, є таке поняття, як нештатна ситуація. А Путін, ну, з огляду на його КГБшне минуле, ну, повірте, він далеко не Адольф Гітлер, який міг приректи на загибель е, мільйони німців у Берліні, коли вже бачив свій кінець. Е, і Путін так само боїться смерті, панічно боїться смерті. Тому, е, тому тут і йдеться про неможливість, ну, вірніше, а, статистичну похибку у вірогідності того, що він може застосувати цю зброю. Тому що, ну, знаєте, ну, буває так, що зірки сходяться. Тобто, в моїй, в моїй оцінці вірогідність е, незастосування зброї складає дев'яносто дев'ять і вісім десятих відсотка. Тобто я залишаю завжди вірогідність, тому що ми маємо справу з любою, з живою людиною і, ну, може просто, знаєте, збіг обставин такий, що якось воно здетонує. Така вірогідність існує, її відкидати не можна. Але е, є ще один нюанс, який так само став результатом того, що ми з вами бачили. Міжконтинентальні балістичні ракети мають е, мінімальний радіус дії, який виходить за межі двох тисяч кілометрів. Тобто невідомо, звідки треба запустити ракету, щоб вона влучила в Україну. Та ракета, яка запускалась з Капустіна Яра, вона, як то, якщо б це була дійсно міжконтинентальна балістична ракета, могла б попасти в Польщу, але ніяк не в Україну.
Тобто всі ці розмови про ядерну зброю – це лякалка в більшій мірі, ніж якісь там реальна можливість колись використати, ну, принаймні з того відсотка, як ви кажете.
З точки, з точки зору здорового глузду, абсолютно так.
Дякуємо всім, хто підтримує наш канал фінансово. Ви можете доєднатися до цього славетного товариства, натиснувши кнопку спонсорства на Ютубі. Це сто гривень на місяць, або будь-яку суму можна відправити на картку Моно чи на PayPal. Всі посилання в описі цього відео. Так само чекаємо від вас вподобайок, коментарів, підписок, а якщо ви дивитесь по телевізору, відповідно, знайдіть нас на Ютубі, спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і тоді будете дивитися ці відео раніше. Дякую і до зустрічі.